23 червня минає 60 років, як на шахті номер 1 Нововолинська підняли першу тонну волинського чорного золота. У міському історичному музеї ювілейній даті присвятили тематичну екскурсію для представників державного підприємства «Волиньвугілля» і членів громадської ради при міськвиконкомі.
23 червня минуло 6 десятиліть, як підняли на поверхню першу тонну волинського вугілля. Його видобуток розпочала найстаріша копальня Львівсько-Волинського вугільного басейну – шахта номер 1 Нововолинська. З нагоди ювілею в міському історичному музеї організували екскурсію.
У нас тут є фотографії, фотознімки перші, також у нас є таблиці, як будувалися шахти одна за одною. У нас є перше вугілля, яке підійняте було з надр першої шахти. Є фотографія млина, на території якого пізніше була пробурена 117-та свердловина і знайдено перше вугілля в нас у Нововолинську. Ну, також у нас є перший одяг шахтарів, який був, каска також, документи.
За 60 років підземні підприємства Нововолинська видобули майже 130 мільйонів тонн вугілля. На жаль, в кращі часи позаду. Із 9 шахт залишилося 3.
На даний час працює на шахтах, що залишились у нас в державному підприємстві, 4 тисячі працівників. Хочеться вірити, що ще шахти наші спроможні і видобувати вугілля, і можуть по своїх залишках запасів ще певний час попрацювати.
Леонід Дудар за фахом педагог, але віддав перевагу небезпечній шахтарській професії, став підземним електрослюсарем. Нині він ветеран шахтарської праці.
Якщо говорити відверто життєву дорогу, я нічуть не жалію. Тому що, по-перше, я відчув, яка важка, нелегка, відповідальна робота під землею. Я 29 років працював на четвертій і 7 років працював на шахті Бужанській. Ну, правда, електрослюсарем. От бачив своїх товаришів, бачив, які труднощі, які, але це звитяга, мужність, яку я бачив, зустрічаю зараз ветеранів, згадують вони. Завдяки шахтам виросло наше шахтарське місто.
У літопис волинського вуглевидобутку його досягнень і традицій вписане ім'я командира гірничо-рятувального взводу Григорія Бара.
У мене вся родина шахтарів. У мене від батьків до жінки, ну ще тільки діти шахтарської праці не залучені. А так всі родини шахтари.
У Нововолинській газеті «Наше місто» започаткували тематичну рубрику до 60-річчя початку вуглевидобутку на Волині.
Буде творче змагання між журналістами і засобами масової інформації, що можна буде знайти ще у такій досить цікавій царині, як вуглевидобуток на Волині, як працюють шахтарі, чим вони сьогодні живуть, які проблеми.